Продемонструємо роботу напівпровідникового світлодіода. Розглянемо дуже просте електричне коло – батарейка та лампа. Спочатку проведемо дослідження зі звичайною лампою розжарювання. Вкрутимо лампу в цоколь та замкнемо коло. Як і очікується, лампа загорілася. Тепер змінимо полярність підключення цоколя лампи, тобто під'єднаємо мінус до плюса і навпаки. Замкнемо ключ і побачимо, що лампа розжарювання знову загорілася. Викрутимо лампу розжарювання та вкрутимо замість неї лед світлодіод. Повторимо дослідження при правильному підключенні цоколя. Світлодіод загорівся. Тепер знову змінимо полярність підключення. Замкнемо ключ. Бачимо, що нічого не відбувається. Світлодіод не горить. Перевіримо, що немає помилки під'єднання. Для цього, нічого не змінюючи на схемі, викрутимо з цоколя світлодіод і вкрутимо звичайну лампу. Тепер при замиканні ключа лампа горить. Поясніть результати спостереження.